За війною в Україні якось призабулася біда, яка тримала у напруженні увесь світ останні роки. А тим часом статистика фіксує постійне зростання кількості інфікованих на COVID-19. У цій ситуації особливо нагадали про себе благодійні проекти, які у селах реалізовувала Баришівська зернова компанія. Позаминулого року амбулаторія у селі Драбівці на Черкащині отримала кисневий концентратор OLV-10 імпортного виробництва. За увесь час роботи і в нових реаліях лікарі констатують – послуги апарату мають попит.
Спочатку в мене були такі сумніви, ну, більш негативні. Я думав, що в амбулаторних умовах цей препарат він нам не потрібний. Але пройшов час, хвороба COVID наростає, і свою думку поміняв кардинально. І зараз цей апарат ми використовуємо для хворих, які хворіли ковідом, які цей апарат потрібний, ну, в домашніх умовах.
Ще раніше амбулаторію за програмою підтримки сільських закладів охорони здоров'я коштом благодійного фонду «Баришівська зернова компанія» забезпечено медичним обладнанням. Серед іншого заклад у Драбівцях отримав кардіограф і небулайзер для проведення інгаляцій.